Вітаю вас на каналі. Ми вже практично на фінішній прямій. Сьогодні в нас десятки. Правда, там ще пажі рицарі м, лишаться. Ну, але, принаймні, з такими номерними закінчимо сьогодні нарешті. І так, десятки. Десятки – це максимум. Ви повинні розуміти і пам'ятати, що були перед цим дев'ятки. Було там питання десь в коментарях про навіщо це от попереднє значення. Це важливо, щоб зрозуміти саме значення, що несе за собою карта, потрібно пам'ятати і що йде перед нею, і що після нею. Ну, скажімо так, для новачків це просто набагато легше орієнтуватися в значенні, коли згадати, що було перед тим чи що після. Дивіться, в дев'ятці там людина була сама, та сконцентрована на своїх якихось там, ну, досягненнях чи емоціях. Ну, в основному так, та? Десятка – це та якби додати ще щось. Тобто основні моменти у десятці – це прилетіло ще, або коли я можу поділитися з кимось цим. Ну, ми по, підемо по кожній масті, і там буде зрозуміліше, тому що трохи воно тут відділиться. Тут активні масті і пасивні, трохи є різниця. Але мусите запам'ятати, десятка – це прилетіло ще з дев'ятки, тобто в дев'ятці було по одному, а то ще більше стало в десятці. Плюс десятка несе за собою таке та якби значення, навіть не значення, а таку от атмосферу, чи як би це сказати, це так якби останній штрих, ще щось, тобто вже максимум до того, щоб щось змінилося, перед тим, як щось повинно змінитися і помінятися, бо десятка максимум, потім йде, ну, паж, це так якби воно якби спочатку потім починається, або туз, ну нехай, нехай заберемо ті придворні всі геть зовсім, після десятки знову починається з одиниці, тобто знову йде спочатку. По-любому, коли випадає десятка, після цього буде новий старт. Щось буде нове по-новому. Навіть коли ми отут ніби максимум хороший, пентаклі і чаші, то значить, ну, вже є максимум. Людина довго не може знаходитися в одному стані постійно, і почнеться ще щось нове. Ну, не обов'язково там е, сім'я розвалиться і почнеться щось нова історія. Ні, мається на увазі, що вже є якийсь максимум, і треба буде починати щось нове. Ну, скажімо так, щоб не застрявати. І так, добре, давайте підемо по самих мастях, по значеннях. Дивіться, взяла різні колоди, знову ж таки буду на це, на це звертати увагу, тому що є різниця саме в цих колодах. Ну, не дуже, може, й сильно, не всюди, але нюанси просто є. І так, дивіться, в загальному десятка мечей – це є От було в дев'ятці, та людина дуже сильно переживала. Вона переживала, накручувала себе. І в дев'ятці це дуже часто такі пусті страхи, ми про це говорили. А десятка – це так якби прилітає ще якась ситуація, ще щось, що вже так геть зовсім добиває, тому що потрібно щось міняти. От коли людина сидить в дев'ятці, вона за щось переживає, нікуди не рухається, застряває. І, скажімо так, щоб вивести її, ну, з того стану, щоб щось вона поміняла, та людина, мусить прийти ще десятка, ще щось прилетить, ще щось погане, ще щось буде добивати, щоб людина нарешті після десятки вступила на початок, на нове. Бо по десятці це вже є все, фініш, більше далі я так не можу. Так само, як і по десятці жезлів. Тобто десятка мечей – це прилітає ще якась ситуація, ще щось таке відбувається, що просто нас вбиває. І не тільки психічно, ну це є мечова карта, там вона говорить про ментал і про всякі такі речі, зв'язані з логікою, з мозком, словами. Та? Але коли випадає десятка мечей, дуже часто людина і фізично вже не має сил. Чому? Тому що настільки перезавантажений цей мозок тими переживаннями, що вже навіть на фізичному рівні це відображається, немає сил навіть думати. Тобто десятка мечей – це м, щось, що витягує всі сили. Ситуація, яка просто повністю, ну, не знаю, вбиває і фізично, і морально. Ем, на фізичному рівні вже відображається оцей психічний е, стан. Ну, така вбитість ситуацією, нема сил думати. М- Просто так, якби треба це пережити і щось починати заново, тому що, ну, потрібно закінчувати, скажімо так. Це не завжди означає, що все, настав якийсь кінець. Це, ця карта означає, пора закінчувати. Оту ситуацію, про яку ви питаєте, просто пора вже закінчувати, тому що вона вас, ну, зажене, доб'є, ну, от, повністю. Як щось буде відбуватися, якщо ви питаєте про результат, що там буде з якоюсь певною ситуацією чи зі мною, то, ну, ніяк воно не буде розвиватися, тобто нічого доброго там не буде. На це може не бути сил, або взагалі нічого не відбувається, розумієте, нічого не міняється. Тобто це такий якби стоп, але цей стоп на дуже довго, або взагалі назавжди. Отак. Ем, По девіантній луні, скажімо так, тут, знаєте, про що мова, так більше така концентрація, на, на повільність. Постійно, потрохи щось добиває, вбиває. Тобто тут людина вже вбита повністю одразу, та? А по цій карті потрошки, то в ногу, то в руку, бачите, і людина сидить в чомусь, в якійсь коробці, тобто виходу немає, ти мусиш там сидіти, ти закритий, нікуди дітись неможливо, і потрохи, помало тебе щось, ну, вбиває. Е, так. По сімдесят вісім дверей. Тут трохи є нюанси, бо це таки колода оракульного типу. Більше за собою вона несе, знаєте, картинкою значення, і тут мова може йти про якісь хвороби, про якісь медичні всякі різні справи. Але якщо вернутися до такого загального значення, то, скажімо так, Оті навіть та голки, йому неприємно, йому дуже неприємно, та ті голки в нього втикають, йому больно, тобто болюча ситуація якась, але вона є для того, щоб людина щось поміняла і стало, ну, і стало їй жити краще. Тобто тут для виздоровлення, та, він ті голки втикає, а в загальному такому понятті то ситуація, яка вбиває, добиває, яка є тяжкою, але треба її пройти, треба її закінчити, щоб, скажімо так, мати нові сили. Отут людина, знову ж таки, обезсилена зовсім повністю. М-м. Які питання можна задавати? Ем, не бу, ну, не знаю, не буде чого, чи вимучує мене там повністю, вбиває, не получається, що саме? Ну, тобто, з чим це пов'язано? Ми питаємо до цієї карти завжди, оця вбитість, оце якесь, воно навіть не то, щоб кінець, це просто дуже сильна така стресова, болюча ситуація, коли, ну, нема далі сил і думати, взагалі там за щось боротися, щось рішати, нічого воно не получається. І просто питаємо, з чим це пов'язано, або що буде далі. Тобто можна спитати, і з чим це пов'язано одною картою, і там, що воно буде далі іншою картою. <coughs> Навіть не маю що додати, в принципі, десятки, вони не є складні, тут багато говорити немає і про що. Треба просто пережити якийсь дуже важкий, ну, такий неприємний період. Це може бути, до речі, по цих картах часто, там, що людина про щось жалкує, їй щось болить, відчуття вини, щось, ну, от не виходить, і це там психічно добиває, і фізично теж важко. От такі речі. Надіюся, це зрозуміло. Тут, в принципі, багато по десятках навіть говорити, напевно, не будемо. Маю надію, що відео не затягнеться і не обірветься десь посередині. І так, йдемо далі. Десятка чаш. Тут теж дуже все просто. Десятка чаш – це і спільність людей. Так само, як десятка пентаклів, тільки трошки є невеличка різниця. І поговоримо про це. Десятка чаш – це спільність людей. Це є кілька людей, які раз, яких об'єднують, ну, скажімо так, емоції. Тому дуже часто, основному, таке просто звичайно побутове значення – це є близькі люди. Це не тільки сім'я. Ну, сім'я, звичайно, бо це і близькі наші люди, і чоловіки, і дружини, і діти, і батьки, і сестри, брати. Але по десятці чаш тут можуть йти і сусіди, і друзі, ну, тобто ті люди, які нам є дуже сильно близькі. Не обов'язково вони мають бути нам родиною і сім'єю. Це як ем, ну, кількість людей. Тобто тут після дев'ятки збільшення йде по кількості. Тобто в дев'ятці чаш я насолоджувалася собі сама, кайфувала собі сама, така, ну, розслабуха, та? Дуже прикольно людині, та якби самій. А по десятці чаш це та якби оце таке задоволення, але коли ти можеш з цим з кимось поділитися.
Розумієте, тобто там було чисто для себе, от егоїзм, я казала, по дев'ятках це є дуже часто егоїзм, то по десятці це коли оті емоції, які ти переживаєш, це якесь задоволення, ти маєш з ким-то якби його розділити. Навіть якщо це погані емоції, десятка чаш не завжди говорить про те, що там буде все чудесно і прекрасно. Вона просто може говорити про, ну, про от якісь події, ну там інші карти, які показують, та, які відбуваються в вашій сім'ї і відбуваються з вами і зачіпають близьке коло людей. Розумієте, та? Тобто десятка чаш, вона говорить не тільки про хороші емоції, вона взагалі говорить просто про те, що в ситуації замішані близькі вам люди, ті, які емоційно з вами, ну, та якби розділяють ваш простір, та? Ваші емоції переклю... ну, та якби віддаються їм, ну, я не знаю, відображають, о, відображаються на них. Розумієте, та? Тобто десятка чаш, вона несе за собою значення чисто таке, якщо побутове, вузьке, ну там нічого не описувати атмосферно, це є близькі нам люди, близьке коло людей. Обстановка така, ну, типу, не то щоб комфортна, а звикла. Це є спільні радості і спільні печалі також. Розумієте, так? Тобто, якщо ми питаємо, хто, що, чи де це відбувається, в сім'ї це відбувається, або хтось з близького кола, чи, ну, з близькими там, друзями, сусідами, тобто це якісь люди, які близько е, вас. Е, так, якщо на результат питати, чим, як там закінчиться якась ситуація, ну, то тут, е, в принципі, результат має бути хороший. Тобто тут є комфорт по результату. Але знову ж таки, треба дивитися інші карти, і по різних схемах е, працюють карти з різними людьми. Тому може показувати як результат, припустимо, та, що все класно, все, все круто, а може показувати просто чисто от сім'ю, от одним таким словом, чи близьке коло. Ну, наприклад, як вам навести приклад? Якщо ви питаєте, припустимо, про роботу, там, чи вийде мені знайти роботу там якусь. Може бути з одного боку значення десятки чаш, та ви знайдете роботу, маєте з ким-то радістю поділитися, все чудесно, все прекрасно, чи там колектив взагалі чудесний, прекрасний, а може означати і те, що ви сидите вдома і ніякої роботи у вас немає. І це дуже важливі моменти, тому що зовсім різні значення карт, просто протилежні. І тут важливо знати, по якій схемі карти з вами працюють, яка карта попередня, яка наступна, що вони несуть, яким розкладом ви користуєтесь, чи ви дивитеся подію, чи ви дивитеся атмосферно, розумієте? Тобто тут потрібна праця над собою з картами, щоб розуміти, як вони з вами працюють. І е, кілька разів, і не кілька, взагалі дуже багато різних розкладів зробити, подивитися, як та десятка чаш у вас відіграється на ті події, які вже з вами відбувалися, ви знаєте їхній результат. І ви бачите, що вам там випала десятка чаш, і ви маєте розуміти по цій карті, чи це у вас було якесь повне задоволення велике, чи це просто карта показала близьких вам людей. І отак тільки на практиці ви можете собі вивести в основному те значення, яке у вас буде відіграватися десяткою чаш. У мене десятка чаш в основному відіграється чисто близьким колом людей. Не там, що я отримала супер якесь визнання, чи нагороду, чи роботу, чи ще там щось, і маю купу радості, і там зі всіма ділюся. Ні. Мені в основному ця карта відіграється чисто близьким колом людей, сім'єю. Але ви знову ж таки мусите дивитися по своїх прикладах, по своїй практиці, по-іншому ніяк. Більше значень тут навіть, ну, не маю що додати.
Питання, ну, вдома що відбувається, зі сім'єю що відбувається, там, чи в сім'ї що відбувається, вдома що відбувається, та, які там питання хвилюють, які події, ну, от тільки таке, тому що тут ця є карта в основному вона така, ну, пасивна, та. Тут, ну, десять чаш пов'язано з чим, ви таке питання не задасте. Бо в основному до більшості карт можна задати питання, там, ну, чи я сумую, чи я радію, чи я чимось там зайнятий, чи я щось рішаю, з чим це пов'язано. Ну, по десятці чаш, з чим це пов'язано, питання не, ну, воно без сенсу. Вона є пасивна зовсім ця карта, і просто в сім'ї чи з рідними в колі близьких, що відбувається, покажуть інші карти. Так. Ну, тут по інших колодах нема що говорити, тому що вони, в принципі, по класиці. Що девіантна луна, що сімдесят вісім дверей. Єдине, що сімдесят вісім дверей, знову ж таки, тут більше йде така, бачите, концентрація на, на якесь весілля, на якесь таке гуляння, на якесь задоволення, на якесь свято. От щось таке. Чисто в побутовому плані, якщо дивитися, які події мене там чекають протягом місяця, ну, не знаю, можна весілля підете, може самі заміж вийти, в залежності від ситуації. Але, ну, вона така більше, знаєте, картинкою. Отак. Ну, але в основному значення, ну, в принципі, не відрізняються від класики. Е, так, поїхали далі. Десятка жезлів. Як десятка мечей. Практично так само. Єдине, що тут людина вбита от, думками психічно та ситуацією, а тут е, немає енергії фізичної. Тут людина вимотана е, справами, чисто такими, от, ну, от справами, цілями, розумієте, задачами. Бо жезли вони показують в основному наші цілі, наші задачі, куди ми вкладаємо енергію. Тут що видно? Що ми вкладаємо енергію в е, ну, якісь важкі наші задачі, справи, відповідальність. Десятка жезлів, ну, таке є широке значення, це є відповідальність. Тобто ми маємо якісь справи, нелегкі справи, і ми їх не кинули на півдорозі, не лишили, ми ними займаємося, тому що маємо за собою якусь велику відповідальність. Бо тут можна взяти їх кинути, типа таке, і піти собі руками махати. Але людина є відповідальна і робить те, що їй потрібно робити, як би тяжко це не було. Тобто виснаженість моральна і фізична через певні якісь справи. Нема фізичних сил, немає енергії. Вся енергія йде на вирішення, ну, скажімо так, питань, які м, даються тяжко. Отак. Щось дається дуже важко, купа обов'язків і справ, велика відповідальність, на яку нема вже особо дуже сил, але ти цю відповідальність, о, ще нюанс, несеш сам. Тобто тут про те, що людина сама несе багато на собі, ну, у тих якихось справ, важливих речей, розумієте? І добавилося, та, йдемо, що в дев'ятці людині було там собі тяжко, вона собі там стояла, та, біля тих патиків, нема просто, що вам тут показати. А десятка – це добавилося ще. Розумієте? Тобто ще якась задача, ще якесь завдання, і воно все фізично виснажує.
По девіантній луні вимотаність, ну тут нюанс такий, знаєте, вже до звірства, що та людина вже, вона себе людиною вже навіть не відчуває, розумієте, вже звір якийсь такий, тому що на всіх інших, ну, скажімо так, ну, от тут, та, тут, типа, якби люди, та, вони якісь такі странні, але типу люди, а тут а не людина, тут а звір. Тобто це вже до якогось такого, розумієте, вже людина може бути в бешенстві, настільки вимотана, настільки втомлена, настільки, блін, ті задачі якісь їй тяжкі, справи, ну, що вона вже себе людиною не відчуває, може бути зла, прям така ж до бешенства, або така зовсім вимотана, як, як тряпочка, розумієте, ну, на людину не похоже. І взагалі потрібно стільки сили якоїсь нереально, нереальної для людини, а скоріше всього звіриною, щоб, скажімо так, з тими задачами справитися. Так, це по девіантній луні. сімдесят вісім дверей. Дивіться, тут теж, бачите, все-таки, це як оракульного типу колода. Тут значення в основному, як би вам сказати, от є проблема, яка напрягає, людина щось пробує вибратися, ну тут він та якби хоче до когось достукатися, та до когось докричатися, може, не може вийти там з тих дверей чи що, щось там в такому плані, та? Але всім кругом все одно. І тут знову ж таки про це таке, що я сам, я сам, я мушу сама, тому що ніхто мене не чує, всім пофіг, кожен зайнятий своїми справами, йде мимо і, і навіть на мене не дивиться, розумієте? Тобто, знову ж таки, тут про оцю одинокість в цих своїх задачах. Але тут є така штука, тиск, що ти продавлюєш ситуацію, стараєшся ніби там щось порішати, щось зробити, воно не зовсім виходить. І ти давиш, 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 а насправді ти не бачиш виходу. Хоча він є, просто треба трохи по-іншому подивитись, не туди подивитись. Ну, змінити, скажімо так, тактику, тому що так, якщо робити так, як ти робиш, то нічого доброго і результату ти не доб'єшся. Треба та якби тактику поміняти. І тут, якби він подивився вниз, що там є та дитина, може до неї він би докричався і достукався, і якось би вона, може, його зрозуміла. Розумієте, та? Про що я кажу? Тобто тут трохи от є такі нюанси, бо це є оракульна колода. Варіанти є, але людина не бачить, тисне по-своєму, робить по-своєму і нічого доброго добитись не може, тому що, ну, всім, в принципі, все одно. Питання, які можна задавати до десятки чар, ой, до десятки жезлів, це є важко дається що? От тут можна спитати, з чим це пов'язане, оця важкість. Тяжко з чим? Тобто, чому людині на, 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 настільки важко, що вона вимотана, які то ті вона задачі несе, розумієте, чи це про гроші, чи це про любов, чи це про моральне, чи це про психічне, чи це, ну, про, про гроші, ну, про що взагалі мова йде, можна спитати, та, по тій десятці е, жезлів. Багато обов'язків, яких з чим пов'язані, та? Вимотаність, от чим, через що, сили забирає, яка там саме справа, та? До чого воно йде, ну, типу, що робити, скажімо так, щоб стало легше. Бо є така можливість, що можна десь на когось перекласти ту трохи відповідальності, але не завжди. Інколи це неможливо, людина сама мусить це робити, але питаємо тоді в карти, яким чином полегшити, скажімо так, оцю е, важкість. Ну, бо це Фізично, це фізично людина реально вимотана тим, що вона мусить сама робити от якісь справи. Так, надіюсь, це зрозуміло. Тобто, чисто в побутовому значенні це важко з якимись ділами. Тут е, рідне, близьке коло людей, тут вимотаність психічна аж на фізичному рівні відображається, а десятка пентаклів це є, знову ж таки, про наше коло людей. Але різниця в чому? Це про коло людей, які з нами пов'язані матеріально. Мають з нами зв'язок матеріальний якийсь. І плюс тут ще про покоління, старші і молодші. Дуже часто, знаєте, десятка чаш можна говорити, ну там, і про чоловіка, про дружину, та як і в десятці пентаклів. Але якщо хочуть, скажімо так, сказати вам про дітей або про батьків, то випаде десятка пентаклів, а не десятка чаш. Ну, не знаю, чому так, але в основному так воно є. <clears throat> По десятці пентаклів в основному таке чисто побутове значення, знову ж таки, це є дім. Тут, а це та якби близьке коло людей, що в ньому відбувається. А в десятці пентаклів це, ну, та якби матеріальна спільність, це от вдома, та? В сім'ї, в родині, скажімо так, з ким ви зв'язані матеріальними якимись питаннями, ну, чи, чи домом, ну, як будинком, так і там якимись грошима, та? Що там відбувається. Тобто таке побутове значення, дім, спільне, от фізичне таке благополуччя, матеріальне, це якщо на результат дивитися. Там як чи щось получиться по якійсь справі, по десятці пентаклів, то, ну, скажімо так, результат буде хороший для всіх, хто з вами зв'язаний матеріально. Ем, тобто це не лише для себе, по дев'ятці там завжди було та, про, про себе, та, що людина там в комфорті, дуже класно, дуже добре, по дев'ятці пентаклів, але це для себе. Тобто навіть якщо немає багато грошей, але людина типу знаходиться в комфорті, чисто для себе, їй комфортно, їй добре, вона для себе старається. Ну, кайфує там, в тому комфорті матеріальному, ну, фізичному світі, скажімо так. То в десятці пентаклів, то там не тільки про себе, там і про інших людей, які з вами разом пов'язані. Вони або з вами разом проживають, або навіть якщо не проживають, ну буває таке, що діти живуть окремо, припустимо, від батьків, але оцей результат матеріальний, він, скажімо так, відображається на, на батьках чи на дітях, якщо ви старша особа, та? Тому що, ну, скажімо так, ваше фінансове благополуччя, воно не то, щоб важливе, воно все одно відображається чи на батьках, чи на дітях, бо хтось комусь там якось допомагає, правильно? Тобто це отак, про спільність людей, які зв'язані фізично-матеріальним світом. І тут ще часто буває, тобто якщо по десятці чаш нам можуть показати наших друзів, сусідів, ну тих, до кого ми маємо якісь емоції до нас, ну наше близьке коло, то тут може бути карта ще проігруватися як колективом. Тобто у вас є там робота, є колектив, і вас зв'язують спільні фінансові питання. Тобто оця благополучність спільна. Розумієте? Тобто кожен працює там на фірму, але ж коли фірмі буде добре, тоді кожному працівникові буде добре. Тобто, ну, ну, в прямому смислі слова, ви всі пов'язані матеріальними благами.
І колектив може показувати десятка пентаклів. Тобто це люди пов'язані матеріальним. Це і гроші, і благополуччя загалом, отаке різне. Ем, дивіться, це є старання для спільного благополуччя. Результат хороший для спільного благополуччя. Тобто в дев'ятці це було для себе, а в десятці це для спільного. Е, обов'язки сімейні, грошові. Ну, тобто загалом в побутовому, як ви викладаєте карти, і вам десь там випадає десятка пентаклів, там, ну, в тріаді, припустимо, та, в триплеті, то е, ситуація, на яку ви там дивитеся, та, вона пов'язана якось з грошима і зі сімейним благополуччям. Е, так, по дев'ятній луні, дивіться, який тут є нюанс. Е, по, по сімдесят вісім дверей, два слова скажу, бо тут нюанс чисто такий, бачите, тут є ці діти, і воно так часто і відіграється, розумієте, питання батьків і дітей. Плюс питання житла дуже часто, бо тут, знову ж таки, той дім, і тут домик, тобто таких два основних значення по сімдесят вісім дверей – це питання дому, реально чистого дому, і питання дітей. Е, тепер дивіться, дев'ята луна, отут є нюанси, тому що тут е, оця йде шахматна гра. І це важливо, тому що дуже часто по десятці пентаклів дев'ятній луні мова йде про якусь гру, ну, скажімо так, шахматну, якщо ми на роботу дивимося, знаєте, де треба е, знати, як ходити, бути, ну, таким трохи хитрим, продумувати кроки наперед, розумієте, що з вами теж там, знаєте, ну, може вести хтось в цю шахматну гру. Не обов'язково, що це там е, обмани якісь там шалені, дикі, але, ну, скажімо так, розумно проведена якась стратегія, розумна якась стратегія, це важливий момент. Плюс навчатися, навчати когось по десятці пентаклів, по дев'ятій луні дуже часто програється, бо тут, ну, старша особа повчає молодшу. Батьки так само часто дуже по десятці пентаклів дев'ятої луни карта показує батьків. Батьки, навчання, оця якась шахматна гра. Ну, це, але все одно, в будь-якому випадку, вона завжди говорить про якісь спільні інтереси, де ви здобуваєте досвід, де ви вчитеся в когось, або навчаєте самі когось, для спільного, скажімо так, блага, для спільного благополуччя, а не тільки там для себе, як в дев'ятці. От такі основні значення десяток, вони не є складні. Мені здається, що одні з найпростіших, в принципі, карт, тому що, ну, по них просто. Тут людина вимотана, вбита, тут людина, ну, психічно, тут фізично. А тут про близьке коло людей, а тут про коло людей, які зв'язані з вами матеріальними питаннями, або взагалі питання, мова, там, не знаю, ситуація, на яку ви дивитеся, вона якимось чином прив'язана до близьких людей, чи до ем, сім'ї, або тут про матеріальне, тут про емоційне.
Тут дуже сильно і не розженешся, і в тих значеннях не загубишся. Якщо зовсім там геть не зрозуміло, якусь одну карту можна докласти, щоб уточнити, та й все. Ну, але по десятці мечей, по десятці жезлів там докладати взагалі, в принципі, нічого не потрібно. Ем, по десятці чаш я теж ніколи нічого не докладаю. По десятці пентаклів можна єдиний момент докласти, інколи таке буває, тому що дивишся ніби на роботу, випадає десятка пентаклів, і деколи буває ступор, коли не зрозуміло по інших картах, чи це колектив, ну, якесь благополуччя матеріальне, чи це є сім'я, батьки чи діти. Тоді можна е, уточняти карти. Надіюся. Е, а, питання. Питання по десятці пентаклів. Ну, знову ж таки, з матеріальними питаннями, з сімейним благополуччям, та що з ним відбувається, покаже наступна карта. Ну, там, чи добре, чи погано, там, негативна, позитивна, ну, бачите по ходу. В домі що відбувається, та, чи там з рідними, з близькими, ем, ну, з батьками, маю на увазі, чи з дітьми, та, що відбувається. Через сім'ю, через гроші, що, ну, по інших картах вже дивитеся, прив'язуєте одна до другої. Так, надіюся, це було зрозуміло про значення десяток. Карти не є складні, і я надіюся, що з ними у вас проблем не буде. Всіх вам благ, всього найкращого. Дуже дякую за коментарі. Вибачайте за те, що дуже коротко стараюся це відео зняти, просто хочу швидше, швидше зробити ще інші відео, щоб нарешті закінчити цей, скажімо так, цикл, який ми розпочали, і почати більше практикуватися. Всіх вам благ, всього найкращого, до нових зустрічей!